Трампа цікавить тільки припинення вогню. Його не перемир'я цікавить. Він хоче, щоб Україна і Росія погодились на припинення вогню і припинили вогонь. І далі ця тема Трампа перестане цікавити. Йому абсолютно байдуже, скільки будуть тривати переговори, яке там перемир'я, яка буде лінія фронту. Він подасть своєму виборцю це як свою власну перемогу. А нас просте припинення вогню не влаштовує без безпекової складової. А Росію воно також не влаштовує, бо Росія ж прямо в Ер-Ріяді поставила умову. Нічого подібного. Спочатку підписана з українцями угода на зразок стамбульських, і тільки в той день ми будемо припиняти вогонь. Тобто позиції діаметрально протилежні. Трамп не знаходить розуміння ні в російської сторони і не повинен знайти в нашої. І до нього, до його цієї божевільної голови це має дойти. Бо поки воно не дойде, може й не дойти. Але поки не дойде, він не зміниться. І в даному випадку Україна дуже акуратно має одною ногою мати присутність в цьому переговорному процесі. Рано чи пізно в Європі складеться така ситуація, коли виникне сприятлива для нас коаліція. І ми будемо тоді говорити зовсім по-іншому.